Рибалили двоє кумів на човні. Раптом піднявся ураган та човен віднесло у відкрите море. На сьому добу, помираючи від голоду та спраги, вони виловили пляшку, з якої виліз джин. Ну, загадуйте бажання. Хочу, щоб було море пива, каже один кум. Буде виконано, відповів джин і зник. У момент вся вода в морі перетворилася на пиво. Другий кум хапає першого за грудки. Це ти добре вигадав. А сяти тепер у човен, так? Програміст після напруженого трудового дня залазить в холодильник, дістає пачку масла, читає на обгортці. Масло вершкове 72%. У голові з'являється швидко думка. О, скоро завантажиться. Повертає масло в холодильник, закриває дверцята. Сидять двоє кумів. Куме, а хто то так верещить у твоїх сусідів? Та то їхня донька, Катерина. Вона там що, народжує? Ні, ще поки вагітні. Заходить жінка в аптеку і питає. Підкажіть, будь ласка, що краще для чоловіка, валідол чи валер'янка? А який діагноз? Туфлі за 40 тисяч. Чоловік приходить із роботи, а дружина йому каже. Олег, уявляєш, наш сусід мене вже в кінець замучив. Хоче, щоб я йому дала, але каже з однією умовою. От виродок, та я його зараз під горіх впораю. Зривається чоловік. А що це за умова? Просто цікаво. Ну, я заходжу до нього, повністю роздягаюсь, тоді він кидає на підлогу 10 тисяч. Я нахиляюсь і піднімаю. Якщо він встиг, то встиг, а якщо не встиг, то я одягаюсь і йду з грошима. Ну, в принципі, нічого складного. Такі гроші на дорозі не валяються. Іди та принеси. Дружина пішла. Час немає, 2 години немає. Приходить через 3 години вся скуйовджена. Ти де так довго була? Ти уявляєш, Олег, сусід наш ті 10 тисяч по 10 гривень накидав.